Привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами будемо говорити про глини і їх аналіз за допомогою РФА-спектрометрів компанії Елватех. Людству з давніх часів відома землиста, незцементована, пластична осадова гірська порода, яку називають глиною. Вона складається з глинистих або інших матеріалів, таких, наприклад, як каолініт чи гідрослюди, що здатні з водою утворювати пластичну тістоподібну масу, яка при висиханні зберігає надану форму, а після випалювання набирає твердість каменю і міцність. В наш час вже добре відомо, що ця порода утворюється частинками розміром менше ніж 0,01 мм, а її тип визначають за переважанням в ній того чи іншого глинистого матеріалу. Загалом, глини становлять близько 50% всіх осадових гірських порід земної кори. Пластичність глини в природному середовищі та її стійкість після висихання привернула увагу людей ще в далекому минулому і відкрила бажання створювати фігурки, іграшки та обереги, ємності для зберігання води та зернят, чого тільки не спробувала первісна людина, вивчаючи властивості гірської породи. Усім добре відомо, що зі звичайної глини і в наш час виготовляють горщики для квітів, глечики, миски та інший посуд. Якщо такий виріб обпалити у вогні, ми отримаємо предмет, що вже буде характеризуватися властивостями кераміки, про яку ми поговоримо трішечки пізніше. Цікаво, що навіть першою основою для письма вважаються саме глиняні таблички. Різновидів глини існує досить багато, і кожен з них знайшов своє застосування. Наприклад, існує особлива глина, яка йде на виготовлення вогнетривкої цегли та посуду, який не тріскається навіть за дуже високої температури. З білої глини виготовляють порцеляновий та фаянсовий посуд, реактивні двигуни та різноманітні технічні деталі. Глини червоного, жовтого, сірого, рожевого та зеленого кольорів, залежно від їх властивостей, використовуються для виготовлення прикрас, цегли, черепиці та інших виробів. Глини також використовуються в медицині як адсорбенти, застосовуються при виробництві фарб, гуми, паперу, мила, цементу, алюмінію і не тільки. Глину у природному стані та після обробки у вигляді сирого матеріалу та кінцевого готового виробу можна перевірити методом рентгенофлуоресцентного аналізу за допомогою настільних чи портативних РФА-спектрометрів. Враховуючи те, що глина може зацікавити дослідників як і в вигляді порошкоподібного матеріалу після видобування, так і в якості предмету, який виготовляли з неї, потрібно обирати й спосіб пробопідготовки досліджуваного зразка і підхід до його вимірювання. Найпростішим, як ви пам'ятаєте з попередніх випусків, буде перевірка елементного складу глиняних виробів у вигляді готової продукції. В такому випадку застосовуємо стандартну спрощену пробопідготовку для твердотілих зразків. Прибираємо усі зайві забруднення та поверхневі домішки і міряємо досліджуваний об'єкт, просто розмістивши його на вимірювальне вікно приладу. Рентгенофлуоресцентний аналіз є неруйнівним методом, тому цей спосіб аналізу активно використовується в профільних лабораторіях та під час розкопок археологи та науковці, що вивчають старожитності та знайдені артефакти, цілісність зовні та структурні зв'язки всередині яких потрібно зберегти. У випадку, коли ви працюєте з глиною в природному стані або на різних етапах обробки, варто згадати стандартну пробопідготовку для порошкоподібних зразків з необхідними етапами очищення та прожарювання матеріалу. Ми вже знаємо, що для такого аналізу потрібно ретельно подрібнити досліджуваний об'єкт до стану однорідного порошку з частинками, максимально наближеними одна до одної по зернистості. При цьому одразу ж позбавляючись від усіх зайвих структур, які можуть бути на поверхні або потрапити до вже подрібненого структури дослідженого матеріалу. Наступним етапом у нас іде термообробка, яка дозволить позбутися від зв'язаної води, карбонатів чи органічного вуглецю, тобто від тих елементів, які є непомітними для рентгенофлуоресцентного аналізу. Під час цього етапу ми просушуємо досліджуваний матеріал в пічці при 100 градусах Цельсія протягом 2 годин. І після розділення отриманого матеріалу зразок необхідно прожарювати при 1000 градусах Цельсія протягом 1 години. В результаті цих дій ми отримаємо втрати при прожарюванні, які необхідно вводити в програмі приладу для проведення точних розрахунків в якості поправки під час проведення аналізу. А зараз давайте перейдемо до експериментальної частини нашого випуску.
Сьогодні у нас для вас є два зразки, і, як ви можете побачити, це зразки з різних родовищ. Вони відрізняються по кольору і, звичайно ж, по своїй структурі. Це ми дізнаємося трошки пізніше. Але всі наші зразки ми вже підготували. Тобто кожен з них пройшов пробопідготовку, саме ту, про яку ми казали, для порошкоподібних речовин, і вони вже в нас максимально просушені і зернисті, дуже наближені по розміру одна до одної. Тож можемо починати наш аналіз. Для цього беремо перший зразок, і він у нас більше помаранчевого кольору, тобто з помаранчевим відтінком глина. Отже, ми перед перевіркою, перед тим як покласти цей зразок до лабораторного стенду, робимо візуальну перевірку, чи все правильно прилягає, чи плівка в нас не спадає і ніде не пошкрябана. Все нормально і в наш зразок не просипається, тому можемо його встановлювати прямо на лабораторний стенд. І приступаємо до виміру. Для цього нам треба у меню калібровок обрати глини. Вони тут підписані глу, але у вас будуть саме глини. Виставляємо час аналізу. Загалом достатньо 10-15 секунд, але ми поставимо на 5 для швидкого скринінгу і для того, щоб показати. Тобто нам цього часу вистачить показати вам різницю. Тож починаємо наш аналіз. Тож, маємо результати першого аналізу. У глинах результати в нас представлені у оксидній формі. І можемо сказати, що в нас перший зразок, загалом база є оксид алюмінію, яка складає майже 59%. Також наступним іде оксид феруму, заліза, який складає 36%. І також в нас є оксид кремнію, який майже складає 5%, 4,9%. Всі інші показники менше одиниці, тому ми їх не будемо враховувати. Можемо стверджувати, що в принципі в нас складається перший зразок з оксиду алюмінію, заліза і трохи кремнію. Тож починаємо міряти другий зразок. Ми їх міняємо, перевіряємо другий зв'язок так само, щоб не було жодних пошкоджень плівки і щоб все правильно прилягало. Так, не просипається, тому встановлюємо на лабстенд і починаємо аналіз другого.
Готовий другий аналіз, і тут у нас вже трохи інша ситуація. Так само базовим оксидом є оксид алюмінію, він складає 80% в цьому зразку. Також в нас іде наступним кремній, який складає 18%, майже з половиною, 18,3. І вже третім іде оксид феруму, який складає майже 1,5%, 1,35. Тож можемо стверджувати, що основою тут є, звичайно, алюміній, але також великий відсоток кремнію, на відміну від нашого попереднього зразка. Там була ситуація трохи інакша, і там також базовою складовою був оксид алюмінію, але другим вже стояв у нас якраз залізо. Але, дивлячись на результати обох аналізів, ми можемо сміливо стверджувати, що це глина. І перший, і другий зразок. Просто вона була взята з різних середовищ. Тож, як ви сьогодні побачили, як з давніх часів, так і по сьогоднішній день глина використовується для виробництва багатьох предметів та також при видобутку інших. Тож дуже важливо аналізувати глину і перевіряти її на чистоту, для того, щоб ви розуміли її якість на кожному етапі виробництва або застосування її в побуті. І в цьому вам допоможуть рентгенофлуоресцентні прилади компанії Елватех, які мають неруйнівний метод і не пошкодять ніяк матеріал, який ви досліджуєте. На цьому у нас все. А з вами була Академія Елватех. І якщо вам сподобалося це відео, дивіться нас і далі, адже в нас для вас дуже багато всього цікавого. А зараз па-па!